Признаки того, що вам пора шукати своє призначення. Наприклад, у вас є робота, але вона більше не приносить задоволення. Вже не приносить доходу і задоволення. Або є дохід, є гроші, але вони не в задоволенні. Ви зранку не можете встати, не хочеться вставати на роботу. Ви дуже часто, прямо часто запізнюєтесь на роботу. Немає інтересу щось робити. Ви займаєтесь чим завгодно, окрім своїх обов'язків на роботі. Ви знаходите щось інше, цікавіше, ніж ваша робота, і робите, наприклад, дуже швидко свої обов'язки, і потім робите щось, що вам більш цікаве. Також індикатором є рівень енергії. Якщо у вас хронічна втома, то варто подивитися, чи займаєтеся ви улюбленою справою зараз. Чи приносить вам це задоволення? Буває ще таке, що в людини є гроші, є робота, є стосунки, але немає задоволення і є замість цього апатія, депресія, немає енергії, немає бажання щось робити. І просто такий день сурка із одного дня в інший відбувається, проживається, і немає внутрішнього відчуття задоволеності життям. І просто йде таке поступове ніби згасання внутрішнього вогника, який якраз розбурхується своїм улюбленим ділом, справою, призначенням душі. І ще такий момент, коли людина щось читає, якісь книжки, якісь курси проходить, які не стосуються її теперішньої роботи. Тобто вона цікавиться якоюсь іншою тематикою, а не читає книжки чи там проходить конференції по тематиці своєї роботи. Дуже часто хворіє. Це ще один показник, що пора задуматися, чи взагалі ти хочеш ходити на роботу. Тому що тіло, як індикатор, нам показує, що нам потрібно, що нам хочеться, що нам не хочеться, до чого в нас іде тілесний супротив, що я вже не хочу, але роблю вигляд, що я хочу ходити на цю роботу. І призначення – це насправді щось більше за роботу. Це певні задачі, які ми прийшли сюди виконувати як душі. І, можливо, ми вже щось робили не одне втілення в своєму житті. У нас є таланти, вшиті, прошиті в нас, здібності, певна місія, з якою ми сюди прийшли, для чого ми щось робимо.
І призначення – це щось, що ми робимо за відчуттями. Призначення – це те, що проходить крізь нас, що ми не можемо не робити, що в нас є і достатньо вже по факту, і давно. І воно складається з різних наших якостей, ролей, певних інструментів, які ми використовуємо, як ми проявляємося в різних роботах. І є певні ролі, які ми прийшли сюди виконувати, якось проявлятися якимись своїми якостями і нести благо, користь іншим людям, щось важливе. Ми проявляємося собою, реалізуємо своє істинне я, своє духовне істинне я, діємо по відчуттях інтуїтивно, і це приносить благо, користь всьому світові, іншим людям, які з нами взаємодіють. І якщо б люди були реалізовані, якщо б кожен був на своєму місці, де він щасливий, реалізований, в нього горять очі тим, що він робить, відчуває енергію, йому подобається і в цьому є любов і задоволення, то цей світ був би іншим. Тоді <laughs> ми приходили в магазин чи якось взаємодіяли з людьми, і вони нам посміхалися, намагалися б нам допомогти вирішити наше питання, їм би це було в задоволення, а не сиділи з невдоволеним обличчям, втомлені, виснажені, з таким, що я там це не хочу, але ну ладно, тобі зроблю це. От. І це був би інший світ, якщо б кожна людина реалізовувала своє істинне я, свій істинний потенціал, а він проявляється саме через контакт з тілом, контакт з собою, контакт з своїм духовним вищим я, своєю душею, своїм серцем, <laughs> з тим, що ми любимо, і що нам приносить задоволення, від чого ми відчуваємо підйом енергії, що нас наповнює, і де в нас ізобілія, що коли я чимось ділюсь, щось розповідаю в цій темі, мені навпаки приходить більше енергії, а не я її втрачаю при цьому. І що я можу там це робити годинами і навіть <laughs> не спостерігати час, скільки вже часу пройшло. І мені це цікаво робити. Я включаюсь, роблю це, і мені це цікаво, мені приходять ідеї щодо цього. І постійно, постійно якісь нові ідеї того, як покращити щось в своїй роботі, в своєму продукті і таке інше. І це теж один з індикаторів, коли цікаво щось придумувати, якісь ідеї для покращення і постійно покращувати свою роботу, діяльність, свій продукт.
щось розширювати, чимось ділитися і таке інше. І ще такий момент, коли ми чимось не реалізуємося, не проявляємо своє призначення, то нам стає гірше від того, коли ми самі собі ніби блокуємо цей потенціал і не проявляємося такими, як ми є. Тобто це те, що ми не можемо не робити, ми це по-любому робимо, а якщо не робимо, то нам стає погано і гірше. Ми починаємо дуже часто хворіти, якісь невідомі хвороби, коли лікарі розводять руками, що по аналізам і все норм, але людина відчуває себе погано. Це про те, що вона десь не реалізує своє істинне я, що вона десь не проявляється собою, не реалізує свої істинні бажання душі і не живе по інтуїції, по відчуттях. Більше я розглядаю в великому курсі, який стартує 10 січня 2025 року. Код Богів називається, і реалізація призначення – це одна з тем, а також розвиток надздібності, інтуїції, тому що це все пов'язано. І розвиток інтуїції, контакту з тілом, з душею важливе для істинної реалізації душі. Тому залишу лінк в описі, доєднуйтесь. Певний час, певний період часу буде найнижча ціна за передзаписом. Ставте лайк, пишіть коментарі про свою думку, якою б вона не була. І якщо певні якісь запитання ще є, теж пишіть, я їх розгляну в нових відео. До зустрічі!